Доброго ранку. Хто ще в постілі, вітаю всіх. <laughs> Насолоджуйтесь, хто вже на робочому місці, всім гарного дня. В общем, пройшла моя неділя харчування перша, і скинула я майже 4 кілограми. Було 74 200, стало 70 500. Висчитувати не буду, скільки, ну 3 точно є. Да, отако. І почала свій челендж. Сьогодні перший день у мене були вправи на мою осанку. Всім гарного продуктивного дня. Хто ще не зі мною, підписуйтеся. Будемо експериментувати над собою. <laughs> Перший день челенджу розпочала, він такий більш вводний, так сказати. Багато сильно не робила, трішечки позаймалась, зрозуміла, як це. Далі буде.